Пане Петре, я сьогодні хочу розпочати з вами розмову з того, з чим проводжаємо Байдена. А американський президент виступив вчора із прощальною своєю такою зовнішньополітичною промовою, говорив про Україну, говорив про те, що Штати зробили все можливе для того, аби Україна вистояла, і говорив про те, як він е, був у столиці, у воюючій країні, що е, зупинив фактично Путіна. Але, е, пане Петре, як би ви оцінили цю каденцію? Чи максимум зробив Байден із того, що міг?
А, ну, <clears throat> звичайно, що це все буде оцінено в кінцевому рахунку неоднозначно, хоча я думаю, що оцінки поведінки адміністрації Байдена, дії адміністрації Байдена, вони ще чекатимуть нас усіх в майбутньому. І я думаю, що, знову ж таки, не все так просто виявиться. Є, наприклад, от книга, яка нещодавно вийшла, «Війна», а там вона значною мірою була спробою апології позиції адміністрації Байдена під час цієї війни. З чимось можна погодитись з якимись міркуваннями, з якимись міркуваннями можна не погодитися. Є факти. Факти наступні. Дійсно, адміністрація Байдена зробила чимало для підтримки України у війні проти Росії. Вона організувала формат «Рамштайн», об'єднала довкола себе понад п'ятдесят держав-союзників, забезпечила постачання Україні зброї, причому номенклатура цієї зброї зросла від джавелінів та ручних гранатометів до початку повномасштабного вторгнення, в кінцевому рахунку до сучасної авіації, американських ракет і багато чого іншого важливого і корисного. І, мабуть, без цієї допомоги Україні було б, ну, м'яко кажучи, проблематично відбивати цю російську навалу. З іншого боку, є багато запитань, які так само будуть висловлюватися в майбутньому стосовно своєчасності цієї допомоги. Ну, зрештою, те, що, наприклад, казав президент України в своєму останньому інтерв'ю, що, наприклад, санкції проти Росії можна було зробити превентивними, можна було не вивозити посольство, а давати Україні зброю. Можливо, якби, наприклад, та зброя, яка в Україні є зараз, вона була надана Україні до початку війни, можливо б росіяни взагалі не наважилися починати цю війну, яка тоді ними вважалася легкою прогулянкою. Це теж правда. І е, підбити зараз баланс цієї, цих двох сторін правди насправді досить складно. Історики майбутнього, я думаю, теж будуть з цього приводу сперечатися.
Я думаю, що були певні точки біфуркації, коли, наприклад, більш рішуча позиція адміністрації Байдена могла би радикально змінити ситуацію, і, можливо, зараз ми би жили в якійсь іншій ситуації, в іншому моменті. Але в будь-якому випадку історія не має умовного способу, є лише те, що було, і от це справляє вплив на, на відповідні дії. Тому, зрештою, адміністрація Байдена багато чого зробила, але, як на мене, було багато і помилок, і багато чого, що призвело, зрештою, до вкрай негативних результатів не лише для України, але й для всього світу. І ми бачимо, що світ, м'яко кажучи, зараз нестабільне місце, неспокійне місце. І той факт, наприклад, що зараз там, наприклад, у нас в відповідних приміщеннях ес бе у проводить допит полонених військовослужбовців ка ен де ер. Ну от уявімо собі ситуацію, от певну кількість років нам би сказали от про це. Да? Ну це виглядало як сюжет якогось науково-фантастичного фільму, а зараз це реальність. І, мабуть, це не свідчення того, що світ став якийсь більш спокійний, більш безпечний, і це теж, і це теж, мабуть, будуть згадувати адміністрації Байдена.
Додам тут, пане Петре, до того, що ви кажете. Давайте подивимось на те, як атакамси, до прикладу, працювали вчора по Росії. Ну, на болотах не спали вчора. Що казати, ес бе у і інші сили оборони у такій абсолютній синхронізації вчора відпрацювали одну з наймасштабніших атак, зокрема і західними ракетами, яких, очевидно, без дозволу Байдена, десь, можливо, запізнілого, бо ми так довго говорили про те, ну коли, коли ми такі дозволи отримуємо, коли такі ракети отримуємо. Не просто нам давалися такі рішення з Білого дому, але врешті ми зараз бачимо їх роботу.
Так, так, ми бачимо роботу і ми бачимо, що це реально працює, але воно би не працювало без участі, в тому числі і самої України.
Так.
Тому що основну, основну масу е, відповідного ураження росіян, <clears throat> російських об'єктів, е, це те, що українці, українці роблять за допомогою своїх власних ресурсів, власних розробок, українських дронів. От, е, тому що все ж таки почалося все якраз, і, сама, і саме вікно можливостей для надання ракет почалося з того, що дрони завдавали ударів по російським об'єктам. Ми, ми пам'ятаємо ці удари по ен пе зе минулорічні, пам'ятаємо удари, знову ж таки, по російським складам з боєприпасами і багато інших відповідних ударів. І таким чином Україна сама оці самі легендарні червоні лінії відсувала шляхом організації відповідних ударів. Це так само, як, наприклад, в Чорному морі Україна відсунула фактично Чорноморський флот Росії, загнала його в порти, і він зараз не справляє якоїсь вирішальної ролі в цій війні, хоча ми пам'ятаємо, яку роль він відігравав на початку цієї війни. Це все результат роботи українських сил оборони, українських спецслужб, ес бе у в першу чергу. Все це є результат діяльності саме України. А американські ракети – це важливо, це корисно.
і воно виконує відповідну роль, але ця роль, як на мене, все ж таки більшою мірою на даному етапі доповнююча. І я сподіваюся, що українська ракетна програма таки буде завершена, всі ті амбітні цілі, які були висловлені українським президентом ще минулого року, будуть реалізовані цього року. І уже на основі цього Україна зможе почувати себе, м'яко кажучи, набагато більш впевнено. Ну, якщо, наприклад, згадати, знову ж таки, початок війни, в Україні була, була лише точка У як засіб ураження.
І коктейлі Молотова, казав Ллойд Остін, ось зараз на останньому Рамштайні.
Стара радянська, так, стара радянська ракета, яких було дуже мало, Україна їх теж використовувала успішно, але, ну, зрозуміло, що це не співмірно із тим, що Україна зараз використовує. І оця от остання ніч, скажімо так, прекрасна для українців і не така прекрасна для росіян, ніч, я не знаю, як там їх назвати, довгих дронів чи там якихось інших дронів, от коли було одночасно знищено цілий ряд стратегічних об'єктів, і ен пе зе, і нафтові термінали, тобто там українські дрони долетіли до достатньо віддалених російських регіонів.
Угу.
Це все, от, знову ж таки, результат, в першу чергу, роботи українських державних органів, сил оборони, ес бе у, інших структур, які за це все відповідають.
Продовжуючи тему того, що лишає по собі Байден, треба зазначити, що на багато чого, звісно, він і не наважився. Всі до останнього очікували від цієї адміністрації, ну, бодай запрошення України до НАТО. Фактично, це би стало для нас серйозною такою, ем, ну, серйозною гарантією безпеки, хоча, ну, очевидно, в нас же дещо замилене це формулювання, і, і, і ми не дуже в те все м, сильно віримо, але такий пояс безпековий він, звісно, має бути. А, такого запрошення ми так і не отримали. Ми чуємо зараз категоричність десь в заявах Трампа, нового президента, щодо цього. Буквально за тиждень уже інавгурується новий президент. Чого очікуємо зараз від нової адміністрації? Яких, яких найперших рішень?
Ну, ви знаєте, питання дуже складне, тому що насправді, якби я знав реально, чого очікувати від адміністрації Трампа, то я, мабуть, би...
А не прозора позиція. От я ж до цього і кажу, що не зрозуміла до кінця позиція абсолютно.
Ну, вона ж, вона, вона ж не зрозуміла не лише для українців, да, і не лише для України.
Ну, да.
Я думаю, що там в Данії теж дуже сильно з цього приводу переймаються, і там і в Канаді, і в багатьох інших державах, в Панамах, в Панамі. Якби я реально знав, чого чекати від адміністрації Трампа, впевнено, да, я, мабуть, би був найціннішим аналітиком сучасного світу і міг би заробляти мільйони лише на аналізі. Тому що, на жаль, цього ніхто не знає. Або, на щастя, я поки вам не можу сказати з цього приводу. Але Є певні факти, і факти, я думаю, наступні в першу чергу. Адміністрація Трампа в першу чергу займеться внутрішньоамериканськими справами, як він, власне кажучи, це і обіцяв. Там будуть, я так розумію, вже оголошено, що будуть видані сотні указів, які там одразу радикально змінять державну політику в багатьох питаннях, і в першу чергу в питаннях нелегальної міграції, ну і загалом міграції в Сполучені Штати. Тобто Трамп обіцяє оголосити масштабну кампанію із депортації нелегалів із Сполучених Штатів. І очевидно, що це настільки масштабний проєкт, що там він обіцяє аж, аж до залучення армії дійти в реалізації цього проєкту. Я підозрюю, що на деякий час якихось інших тем у Сполучених Штатах не буде. Тому що це буде настільки масштабно, настільки щось таке неочікуване і з абсолютно непрогнозованими наслідками, що я не чекаю насправді від Трампа на початку якихось зовнішньополітичних проривів. Так, буде працювати Кіт Келлог. Він, швидше за все, вже нарешті приїде в Київ, приїде в європейські столиці. Будуть якісь розмови телефонні, можливо, будуть узгоджуватися якісь зустрічі. Можливо, відбудеться зустріч з президентом України, ну, принаймні, президент України висловлював таке сподівання під час е, свого останнього інтерв'ю. Але е, я думаю, що зараз, зараз е, Трамп і його адміністрація дуже сильно будуть занурені у внутрішньоамериканські питання. Не забуваємо там, які зараз катастрофічні події відбуваються в Каліфорнії. Тобто у нього дуже багато внутрішньополітичних проблем. Далі оці всі проекти пов'язані з Гренландією, з Панамою і так далі. Ну, очевидно, він про них теж не забуде, теж буде ним займатися. І от я, чесно кажучи, намагаюся знайти в цьому всьому розкладі якесь там достойне місце для України, і мені його знайти важко. Хоча при цьому сам Трамп каже, ні, для мене це важливо, я обіцяв, я зроблю, там буде якась відповідна зустріч. Кіт Келлог теж висловлює переконання, що протягом ста днів вони чогось доб'ються. Ну, побачимо. Насправді, от судячи із останнього інтерв'ю Уолтса, який буде найближчим часом, який найближчим часом обійме посаду радника з національної безпеки у уже президента Трампа, ну, в мене складається таке враження, що вони, мабуть, не до кінця адекватно оцінювали ситуацію, а зараз приходять до більш такої адекватної оцінки. Зокрема, і з точки зору необхідності стабілізації фронту, і з точки зору того, що...
Чекайте, Волц каже про те, що ідіть ва-банк, призивайте вісімнадцятирічних, якщо ви хочете, аби весь світ пішов ва-банк в допомозі вам.
Да.
Ну, вони ж не обіцяють піти ва-банк. Ні, там, в принципі, його головний посил полягав в тому, що не може бути ніяких переговорів без стабілізації фронту. Ну, я вам скажу, це, це така ще собі істина, яка, знову ж таки, мабуть, всім нам була зрозуміла ще дуже-дуже давно.
Угу.
Але от схоже, що адміністрація Трампа лише зараз для себе відкриває те, що, мабуть, не все так просто. І оці всі розмови про двадцять чотири години, ну, розбиваються, знаєте, так поволі, поволі, але розбиваються е, об реальність, з якою вони стикаються. Тому подивимося. Я, чесно кажучи, прогнозую, що е, політика адміністрації Трампа буде трансформуватися і надалі. Тобто нас ще очікує не одна, ну, якщо не радикальна, то достатньо суттєва зміна курсу, тому що все ж таки треба зрозуміти і визнати, що все набагато складніше, ніж можна було казати в передвиборчій боротьбі. В передвиборчій боротьбі все просто, всі завжди обіцяють прості рішення для складних питань, а виявляється в кінцевому рахунку, що не все так просто. Я очікую, що з такою реальністю стикнеться і так.
Іноді рішень навіть більше, ніж самих питань, пане Петре. Направду. Спасибі величезне вам за те, що ви долучилися. Дякую за ваш час. Петро Олещук, політичний експерт, був нашим гостем.
Я вам дякую.
Дякую величезне.